А тому, дорогі мої самбірчани, я з гордістю оголошую про відкриття сорок сьомої лавочки в нашому парку. Це перемога. Перемога, блядь! Лавочку він відкрив. Краще б дорогу зробив, щоб я зуби в банку не збирав, поки до генделика їду. Та ладно тобі, Зенику. Лавочка то теж діло. Можна сісти, пива випити. Ага, а потім тобі принесуть штраф за розпивання. Той пітерас тільки й думає, як з людей останню копійку витрясти. Брежнєв мер? Якби я був мером, все було б по-другому, блядь. Мером? Та тебе б з тої ратуші винесли ногами вперед через годину. Побачим, блядь. Побачим. О, то я розумію. Смакота. Життя вдалося. Тим всім управляють рептилоїди жидомасони. Їм то вигідно.
Та-та, англосакси рептилоїди.
Та, то тіво білі гейці і Ілони Маски, все.
Тримайте рахунок, козаки.
Скіко? Ви чисто подуріли. Ми що, в Буковелі, альо?
То розпорядження мера – новий культурний збір на підтримку європейських цінностей. На весь алкоголь в закладах плюс п'ятдесят відсотків.
Європейських цінностей, культурний збір. Ах ти ж, сука, підарас жирний! Все, піздець. Моє терпіння скінчилося. Я йду в мери. Ти що, в натурі? В натурі, блядь. Цей гондурас треба рятувати. І почну я з Самбора.
Чую, щось буде.
Так, слухайте сюди, кавалерка. <clears throat> Микола, ти голова мого штабу. Люкс! А що робити треба? Слідкувати, щоб пиво не закінчувалося. Стрико, ти відповідаєш за роботу з електоратом.
А пенсію добавлять?
Всім добавлять! І пенсію, і коньяк до кави. Це мій перший указ буде. Всі чиновники будуть здавати аналіз на вміст гімна в мозгах. В кого показник вищий за мій, зразу нахуй з кабінету. Мій головний конкурент – підарас і злодій. А я, я просто злий, але чесний, блядь. Я вам кажу, буде хуйово, але так хуйово, що аж добре.
Пане Зенику, ваше питання. Як ви плануєте вирішувати проблему безробіття в нашому місті?
Відкриваємо завод по виробництву препарата «Охуїн» з козячого гімна. Будемо продавати всім охуївшим хуям. Роботи хватить і козам, і людям.
Це не серйозно. Моя програма – це реальні кроки. Це лавочки, це бруківка, це...
Це крадені гроші, блядь! Ти стільки вкрав, що в тебе срака до підлоги не дістає. А зараз для всіх гондурасів прозвучить мій передвиборчий гімн. Включайся, зараза!
Що ти то приніс?
То ви мені поломили!
Виключай ту балалайку.
Курва, воно робило!
Стули писка!
Нє, ти стули!
Щоб тебе качка копнула, козьол.
Щоб тебе корова видоїла, генди!
З величезним відривом перемагає чинний мер пан Пузопупенко. дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка голосів. Його конкурент Зеник набрав тільки три голоси і спозорився на цілий Самбір.
Три? Ну я, ти, Стрико. Все чесно. Стрико, ти ж казав, що за мене ще твоя сусідка мала голосувати.
Вона померла. Вчора.
Курва, задовбали ті козли.
<laughs> Так, так, панове, вся ратуша ваша. Продаю разом з мишами і секретаркою. Головне, щоб гроші були на столі. З ким маю честь? Хуї з Білої церкви.
Скандал в Самборі. Мера хабарника здав випадковий запис репера Невдахи. Тепер йому загрожує до трьох місяців домашнього арешту на заміській державній віллі.
Тримайте рахунок, депутанти.
Ну що, культурний збір відмінили?
То відмінили. Новий мер ввів збір на підтримку ел ге бе те спільноти Самбора. Тепер плюс сімдесят п'ять відсотків.
Ні, ну не підараси.